Фольсваген Т п'ять. Не можу ніяк збити оцей індикатор давлення в шинах. Постійно він бликає. І також проблема у нас з А Б С, бачите, зараз я вам покажу. А, в общем, взагалі, почало бити у нас більшість помилка по лівому задньому колесу. М, Почистив магніт, зараз я покажу вам. Так, от почистив самий магніт. А, вроді би його видно. Ну, в одній місці трошки повредив отверткою, ну, вроді би так нічого виглядає. От бачите, у тій місці, бачите, тут забив я трошки, бачите. Не знаю, як воно проявить себе. Це від отвертки. Ну, будемо надіятися, що буде робити. Якщо ні, то прийдеться якось. Ну, можна поміняти цю саму пла- пластик. В общем, ніяк ми не могли вибити датчик. Вивечували, висверлювали. Зараз я покажу вам, що зробити, щоб не мучитися, якщо ви міняєте датчик, і що зробити, щоб потім він легко витягався. В общем, я, бачите, замовив такий датчик. Хороша фірма. От, зараз покажу вам. І я зразу ножиком, оце, бачите, зразу зрізав відси, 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 бо невозможно, його забиваєте, потім він закисає. Зараз я ще медною смазкою помастю, попробуємо поставити і попробуємо покрутити колесом, подивимося, чи буде у нас щитувати оборот. Датчик той загнив, в машині як не як шістнадцятий рік. Ну, качество, звісно, дуже все ржавіє, не знаю. Ну, воно не розчитано наскільки. Давайте кладемо і зараз все покажу, чи буде у нас показувати оберти колеса. Так, пробуємо, читаємо нас помилки. Так, що у нас, бачите, отут постійно предупреждение о падении давления в шинах, е, постійно проблеми. Не може, ця помилка не удаляється, ну, я думаю, що за що того, що несправний датчик. Так, в общем, замінив я от такий датчик Бемі фірмі. Фірма Бемі, бачите? Е, Це хороший, з хорошого качества. Ну, ці датчики йдуть на датчики Холла, вони не, не індуктивні йдуть. Ну, в ньому немає ніякої намотки там. Так, давайте читаємо по списку, вибираємо. Ну, давайте виберемо всі. А нам достатньо і одного. Так, е, дивимося число оборота задній, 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 передній. Так. М. Так, датчик числа обороту правий. Оцей нам, бачите? От подивимося, чи тут у нас щось кінеса. Так, є, ребята. Все-таки ще й в датчику була проблема. Він був загнивший. Бо я думав, що щось з подшипником. Ну, бачите, я повредив трошки, м, коли вибивав його, случайно отверткою трошки задів. Ну, чуть-чуть. Надіємося, що на роботу не буде минати. Якщо буде, ну, влияти на роботу, то, звісно, на моїй совісті прийдеться міняти або підшипник, або задню цю задаючий той, ну, пластиковий той сальник, якби на подшипнику. Ну, все, давайте попробуємо. Це все складаємо і попробуємо, чи у нас е, забереться помилка по давленню в шинах.
Так, ну от я в автомобілі. Так, зробив я у всіх колесах по два і п'ять. Бачите, в нас мигає постійно індикатор. І постійно у нас лишається, бачите, предупреждение о падении давления в шині. Так, давайте там одне колесо доволі якесь порубане справа. Але воно все одно должно би. Ну, давайте попробуємо удалити. Так, заходимо в А Б С. Так. Так. Читаємо коди. Ну, одна, бачите, лишається помилка нуль два двісті чотирнадцять. Пробуємо її удаляти. Так, от вона удалилась. Так, і тепер у нас не должен цей мигати, по ідеї. Бачите, все одно він мигає. Бачите, в А Б С немає помилок, але ми зараз, якщо зайдемо, то воно в нас появиться. Так, попробуємо ще раз. Все-таки тут не з датчиків, все-таки є датчики на кузові. Бачите? От. Воно не може поділити, що у нас. Ну, я не знаю, які колеса мають бути в цій базі. І як далі, так, ну, лише програмно бачу це відключити, бо, ну, хазяїн каже, що воно заважає, звісно. Ще раз, бачите, читаємо. Коротше, не може воно сканувати систему, не бачить воно. Я не знаю, чи тут є датчики. Потрібно дивитися, чи воно з А Б С. Бачите, є, помилка залишається. Пробуємо її зараз опять удалити. Так. О, бачите, зараз е, світить він. І я робив, що хочете, бачите, нажимаю, і не може воно адаптуватись саме. От, бачите, кнопочка робоча в нас, бачите. От, тримаю. Ну, достатньо, воно вже би мало пікнути. В общем, не можу я, бачите, погасити цю помилку. Ну, колеса тут велика резина накинути, але праве колесо, що мене смущає, воно якби порубане чуть-чуть на бік. Але все одно різниця, я читав, у нуль п'ять бара, ну, пів атмосфери. Це в нуль п'ять, да, пів атмосфери, то допустимо. Ну, бачите, не, не удаляється. О, начало опять мигати, не може воно, бачите, адаптуватись. А, ну, я думаю, що це програмно я відключу, вам покажу. Ну, якщо сам, бо я ще не робив це, але попробуємо, чи Вася Діагноз зможе це зробити. Все, поки що на цім все. Якщо вийде програмно, покажу, як зробив. Так, невеличкий обзор оцього Volkswagen. Дуже чітка машина. Ну, взагалі гарно проходить. Е, у горб. Ну, мотор даже доволі потужний. Ну, непоганий автомобіль. Дуже гарно високо їхати. Ну, одні кажуть, що Т п'ять, четверті, вони не гарні машини. А доволі класні машини, чесно. Надійні і так далі. Так, ну дивіться, у нас далі оця, цей ялик нам заважає. Бачите, він буває мігає, мигає, буває дає сигнал. А от бачите, я навіть скільки нажимав кнопочку. Бачите, вона робить. Бачите?
От коли я її нажимаю, бачите, от я тримаю п'ять секунд, десять, нічого не допомагає. Ну що, пробуємо зараз програмно відключити, бо більше в мене немає виходу. Нема бажання лазити попід машину, шукати ті датчики і так далі. Так, приборка тут у нас нових років. Ну, зараз попробуємо, що у нас Вася діагноз зможе. Так, в мене є дві програми, це від колеги і це моя програма, яку я купив з сканером на диску. Вона має русский язик і англійський також. Ну, пробуємо. Так, заходимо ми в вибор, беремо панель приборів. Тут по-любому буде длинне кодірування. Зараз подивимося, що тут у нас. Так, щось зависло трошки. Ну давай, давай, читай. Так, є, є, ребята, є. Подивимося тут помилки. Помилок у нас немає. Виходимо. І тут у нас кодіровка. Так, ще раз пробуємо. Так, беремо помощник кодірування. Так, тут у нас сто шістдесят, двісті один. Так, тут доволі тяжко зробити кодірування, звісно. Ну, ми зараз попробуємо. Е, так, що тут у нас пише? Так, оце приборка у нас бік це нуль три. Так, давайте попробуємо ми отут, де останні. О, тут у нас є. Так, отут є, бачу, давлення в шинах, моніторинг. Попробуємо забрати цю стрілочку. Так, і як це сохранити? Коротше, сто шістдесят двісті, так? Потрібно, бачите? Ну, кодіровку я сфоткав, ставив. То, ну, як ставив? Ну, приборки. Якщо щось не то, то ми повернемо назад. Е, так, як тут сохранити, я не можу поняти. Так, выход, вернуться, вернуться к стандарту. Так, даже не знаю, як тут вернуться. Так, коротше, сто шістдесят двісті. Попробуємо зробити выход. Да, сто шістдесят двісті, да, от є у нас. Що ми зробимо? Де то я? Попробуємо. Кодірування при... приймається, окей. Так, ну ви бачите, що погасло вроді би на панельній приборці. Ну, поки то що буде так. В общем, стара кодіровка, я скажу для хазяїна, залишилася. У мене я йому скинув фото. Схоче повернути. Ну, по-перше, машина з фірми. Люди не дуже хочуть платити кошти. Ну, я не маю сам бажання лазити по машинах. Тут е, по датчиках. По-любому тут є датчики на кузові. Щось, щось, щось не то, коротше, ребят. Ну, ви бачите, я не міг його збити ніяк, і люди мучилися. Це єдиний варіант, його просто відключити. То кодіровка в нас сто шістдесят двісті був, вже нова буде. Так, ну все, робимо завершення. Выход, выход. І все. Попробуємо, чи воно у нас не буде висвічувати.
Повертаємо запалювання. Є. Заводимо машину. Ну, поки так, ребята, ну, не можу я його зробити. Ну, як сказати, не можу. Ну, все можливо, ну просто на все потрібен час. Все, такий ремонт. Ну, датчики, вибачаюся, не показав де, сам чесно не знаю де. Зараз качати схеми, гуглити, читати. Ви самі розумієте, що це час. І, по-перше, ця система така цікава. Буває, що міняєте ви колеса там з зимних на літніх, і ви не можете зробити адаптацію. Разниця, я читав на форумах, у пів атмосфери, якщо у вас щось не то з колесом, постійно це має пікати. Ну, звісно, воно добре, ну не для наших доріг, бо тут, звісно, їхати по цих дорогах, то я навіть не знаю. Все, на цім ремонт все. Всім дякую за увагу.